Сьогодні ми вирішили приміряти один з найбільш канонічних пілотських годинників з дійсно реальною авіаційною історією – Longines Spirit. Цього разу ми взяли середню версію діаметром 40 мм і товщиною 12,2, але виконано в титановому корпусі. Корпус має сатинування, а дещо піднятий рант навпаки, дзеркально відполірований. Під сапфіровим склом маємо чорний матовий циферблат з накладними арабськими цифрами з люмом Суперлюміно. Годинні і хвилинні стрілки мають піскоструменну обробку і люмінесцентне покриття. Секундна стрілка має зовнішній кінчик червоного кольору. На кінці стрілки розташований ромб такого ж розміру, як і мітки на циферблаті. Годинник має брендовану заводну головку, що загвинчується. Водозахист моделі 100 метрів, більш ніж достатньо для повсякденного носіння. Ремінець нейлоновий. Годинник працює завдяки механічному калібру L888.4 з кремнієвою пружиною балансу. Це сертифікований COSC калібр, що забезпечує запас ходу 72 години.